Доброго дня! <laughs> Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, і сьогодні у нас вівторок, друге квітня. Я трошки <laughs> загубилася в днях. Я думала, що вчора я вже зняла вступне відео до спільного проєкту «Шалені тижні, «Шалений тиждень стартів», який організувала Оленочка Буганова. Як зазвичай, всі посилання на організатора і на дівчаток будуть в описі під цим відео. Я думала, що вчора я вже відзняла е, вступне відео і ну, вже все розказала, показала е, і сіла <laughs> стартувати сьогодні. І через декілька рядів до мене нарешті доходить, що насправді я нічого не показала. А це я тільки думала, що показала. Ну, тепер показую. Загалом, це светрик, який я мав розпочатися ще минулого тижня, але я вирішила вже з тими замовленнями, що нехай тоді він розпочнеться. Розпочнеться вже в шаленому тижні стартів. Це светрик з аранами з, і з воланами. І в мене тут вже розмотана ниточка. Я беру з цього моточка дві ниточки, а тут по одній, це просто трошки більший намотаний. От, я зараз в'яжу резинку на спицях три, а взяла для основної, для основної основного полотна спиці номер три з половиною. Це китайські спиці, це бамбукові. Я собі докупила, в мене була така трійка, я собі докупила три з половиною і четвірку, мені вони дуже подобаються. Мені чомусь останнім часом, я вже казала, дуже подобається в'язати на бамбукових спицях. От, тому ось такий процесик. Ось, ось така, я думаю, ну, почати, а треба ж було відзвітувати, я щось забула. Тому ось такий старт. Я, як і минулого разу, буду показувати старти по мірі того, як я їх буду починати. Як починаю якийсь старт, буду підключатися і показувати. От, щоб не обіцяти вам зайвого. Все, дівчата, до наступного підключення буду стартувати потрошку. Сьогодні у нас середа. Я до вас підключалась, щоб показати свої невеличкі просування, свій невеличкий стартик. Я вив'язала всю резиночку на горловину і зупинилася, тому що так і не наважилася вже перейти на візерунки. Я ще трохи сумніваюся, який мені робити росток, чи азіатський, чи е, біля горловини. Ну, коротше, я ще не знаю, тому я зв'язала і залишила поки що. Не знаю, в мене прямо якось трошки виникають сумніви з приводу цього виробу. Ну, так, і наступними моїми стартами будуть е, шкарпетки у рамках спільного проєкту від Марусиної скриньки рукоділля. Е, Family Look зв'яжемо. У мене є вже одна моделька ось в таких кольорах жіноча. Треба зв'язати ще дитячу версію. От, вони будуть схожі. А також я задумала ще в'язати ще дві пари для батька і для сина. І вони будуть е, також з блакитним кольором, але за основу, скоріш за все, візьму ось цю ниточку на кобоху. Це ось такі кольори. От. Е, ну, вони будуть трошки поєднуватися е, за, за рахунок блакитного, але е, або будуть вважатися як окремі два family луки, або як один, хоча вони будуть передаватися якби в одну сім'ю і будуть носитися там. От, тому ось такі в мене плани. Отже, хочу показати вам свої скромні старти. На цьому тижні, на жаль, хотілося б більше, але як є. І з запланованого того, що я вам показувала, я почала лише одні шкарпетки. Ну, <clears throat> що вам сказати? Почала ж? Почала. За умовами проєкту треба, е, за умовами проєкту треба почати один від одного до безкінечності процесів. Ну, я почала два. Ой, вибачте. Ну, я почала два. Ось таким чином в мене виглядають ці шкарпетки на даний момент. В'яжу на шістдесяти чотирьох петлях. Для мене це перший раз. Я не в'язала більше, ніж на шістдесяти петлях, тому що вони вийшли в мене широкі, але цей раз намагалася їх в'язати доволі щільно. Тому вони такі дуже пружні, доволі щільненькі. Яка в мене тут стадія? Я вив'язала бабусині п'ятки і підібрала петлі для того, щоб почати робити клин підйому. Ну, ось такі, ось такому вони в мене етапі. Зрозуміло, що далі буде стопа ось такою смугастою, і мисок буде блакитним. До речі, зверніть увагу, я не підбирала секції. Я просто взяла з, як от бачите, з середини і з ззовні мотка, і в мене вони ось так ідеально вкладаються В однакові. Бачите, от просто, просто однаково. Хоча, хоча, бачите, лише єдина розбіжність, е, візеру, е, малюнки йдуть в ці смужки, тут типу жакард іде, в різні боки. Хоча зазвичай, коли е, пряжа пофарбована е, ось так смугасто, вона йде, ну тобто, якщо починаєш зсередини, йдуть смужки в одному напрямку, а тут вони тоді будуть йти в зворотньому напрямку, а тут однаково йдуть. Хоча це може через те, що тут просто всього-навсього чергуються дві смуги, того воно якби все одно в яку сторону йде. Може через це, але ось так, не підбираючи нічого, вони вийшли однакові. Хоча я б не дуже плакала би, якби вони <laughs> вийшли не однакові. Тому ось такі старти. Зустрінемося тоді з вами в заключному підключенні. Ну що, вітаю вас в кінці цього відео. Сьогодні вже неділя і <laughs> якось так все вийшло сумбурно на цьому тижні. Я сама не встигла нічого зрозуміти, як тиждень завершився, а я нічого не встигла зробити. Я навіть не знаю, як далі брати участь у якихось спільних проєктах, ну, маючи на увазі ті, які організовує Оленка, там шалений тиждень стартів, тиждень визволення, магічний кубок, бо, як показує практика декількох останніх моїх спроб, то якщо я щось починаю собі планувати, то в мене це обов'язково не виходить. Якщо я працюю без плану, то доволі виходить продуктивно. Як тільки я ставлю собі якісь плани, все. На цьому все закінчується. Е, я до вас трохи так в такому вигляді літньому, тому що в нас дуже спекотно на вулиці, прям дуже спекотно. І тому я так до вас підключаюсь, бо мені навіть трошки жарко стало. І навіть знімаю без додаткового освітлення, тому що на вулиці настільки яскраво світить сонце, що мені навіть довелося знайти місце, де воно світить менш яскраво, щоб не засліплювало кадр. Так от, мав би бути в мене шалений тиждень стартів. Тиждень вийшов шалений, але без стартів. <laughs> Тому що, е, по-перше, не було часу. Е, ну так, скоріше не було часу просто на в'язання. Ну, воно було, але його було набагато менше, ніж зазвичай. Е, тому що на початку тижня я ще намагалася е, в понеділок не стартувати, хотіла в понеділок завершити свій е, Скажіть мені, будь ласка, хотіла завершити свій джемпер білий, пухнастий, і думала вже тоді з вівторка там і далі до кінця тижня почну старти. Але якраз у вівторок все круто повернулося і все змінилося, і вийшло, що е, на наступний тиждень, ну, коротше, на продовження тижня в мене мало що вийде, тому що перша причина, що я... Депресія все-таки мене наздоганяє, як тільки ти здаєш слабину невеличку, вона одразу цим користується і бере тебе <laughs> під свій контроль. Тому постійно треба слідкувати за своїм станом, як тільки ти відчуваєш, що щось, ну, йде не по плану, треба одразу це вирішувати, тому що якщо запустити, то тоді я вже знаю, що буде. От, і якраз десь у вівторок я відчула, що мені якось щось не так. Е, от, е, якось нічого не хочеться, і в'язати не хочеться, і лежати не хочеться, і гуляти нічого не хочеться, коротше кажучи. Я думаю, так, це погано, треба щось з цим робити. І подумала, я поїду я до бабусі, допоможу їй, там побуду на свіжому повітрі, якось трошки, знаєте, відволічуся, там город і все таке. От. І я поїхала, і, звичайно, що городні справи займають дуже багато часу. Того навіть після того, як ми все закінчували, я поверталася е- додому, то вже було не так багато часу на в'язання, того що м- там достатньо, ну як, не, не те, що погане, воно гірше освітлення, чим, наприклад, у мене в квартирі. І особливо не пов'яжеш при поганому освітленні, починають втомлюватися очі. Та і ти сам вже втомлений після цих всіх городніх справ. Тому якось так. Я вам показувала старти, які я розпочала, і е, приїхавши сьогодні додому, я подумала, що хоча б, щоб щось показати, треба доробити цей білий джемперочок, тим паче я його залишила вдома якраз на тому етапі, що там залишилось буквально декілька сантиметрів рукавів. Я думаю, ну хоча б щось же має, ну треба ж вам показати, не можна <laughs> просто показати ті два старти, які в мене є. Це щось взагалі не цікаво. Тому, вуаля, я маю готовий джемпер. Так, ну він начебто поміщається. Е, як бачите, я дов'язала обидва рукави.
Е, резиночку. У мене залишалося десь е, сантиметри три-чотири дов'язати зі шкуркою норки, і далі вже дві нитки просто бобінної пряжі дов'язати резинку і закрити. І от я це зробила. Зараз вже п'ята вечора, я вирішила, що я зараз зніму заключне, заключне підключення і змонтую, і щоб уже сьогодні вийшло це відео. Я думала вже в понеділок його випускати, але ну, нехай буде правило. <laughs> Шалений тиждень стартів. Підсумки мають бути у неділю, то я випускаю підсумки в неділю. Е, закрила рукавчики італійським закриттям, цим голочкою. Е, мені подобається, як він на мені сидить. Він, звичайно, що ще не випраний, я тільки заховала всі кінчики. І оце показую вам. Тому я приміряла на собі, мені все подобається. Єдине, що через те, що я вам тут показувала, ну, подивимося, що буде після прання, може він підзбереться трошки все-таки. От, оцей, оце плече, що воно, бачите, так трошки стягує ось це, ось там, бачите, ось така збірочка така. Оце єдиний мінус. А так, вважаю я, що японське плече я освоїла. Єдине, що наступного разу я просто буду знати, що е, от по цій, е, по цьому плечу треба буде набирати більше петель, щоб воно його не стягувало. Так, в принципі, мені все подобається. Я вважаю, як на перший раз просто своїм, <laughs> скажімо так, розумом, без майстер-класів, без нічого, просто послухавши теорію, почитавши, то достатньо непогана робота. Мені все дуже подобається, я його зараз буду прати. Буду прати у пральній машині. Да, я така <laughs> ризикова. Ну, я не думаю, що з ним щось таке прям грандіозне станеться. Я очікую, що він підсяде. Ну, я, в принципі, на це і розраховую, що він підсяде, бо якщо він не підсяде, буде гірше, ніж краще. Хоча, коротше, він мені подобається от в такому вигляді, як він на мені сидить. Тобто я б, ну, носила би і от і в цьому розмірі. Ну, якщо він підсяде, буде добре. Якщо не підсяде, буде нормально, коротше кажучи. Тому я не дуже переживаю. А не переживаю я тому, що, що, що з ним ще щось станеться, тому що тут, ну, натурального складу тридцять відсотків в одній нитці, а інша повністю синтетична. Коротше кажучи, нічого з ним не трапиться в пральній машинці, я думаю, так. От. Тому я вважаю, що <laughs> хоча і стартів небагато, зате є закінчена готова робота.
І це мене дуже радує. Я дуже хотіла освоїти японське плече, і я дуже задоволена, що я його освоїла. Буду ще тренуватися і думаю, наступного разу в мене вийде ще краще. Він мені дуже подобається, цей джемпер, він неймовірно такий приємний, м'якенький, не дивлячись на те, що він в переважній своїй більшості синтетичний, але до тіла він дуже приємний. Я навіть не знаю, <laughs> чи встигну я ще його поносити, тому що на вулиці шалена спека, але я <clears throat> припускаю, що ця шалена спека е, ще <clears throat> трошки поміняється на прохолоду. От. А в мене, до речі, залишилося, все-таки залишилася пряжа. Е, це змотана зі шкуркою норки, а це змотана на резинки. І тут, я думаю, мені вистачить на светрик <laughs> для кота, як я й хотіла. Я думаю, цієї ваги мені буде достатньо. У мене є ще тут такий невеличкий моточок, е, щоб використати в нуль. Ну, нащо мені оці залишки, правильно? От, якщо я оце от вив'яжу, то в мене залишків з цього джемпера не залишиться. Тому, думаю, джемперу для котика бути, і я думаю, <laughs> він буде дуже задоволений, тому що е, поки я працювала над цим джемпером, він вже приймав дуже багато спроб на ньому поспати, його потоптати і тому подібне. Тому я, я дуже вдячна, що ви переглянули це відео. Хоча вона, воно, напевно, не таке цікаве, як мої всі інші. Хоча, з іншої сторони, я думаю іноді, що я завжди записую дуже довгі відео, і через це, може, комусь не цікаво дивитись такі довгі відео, тому що я дивлюся на інших дівчаток, і в переважній більшості вони записують більш короткі відео, ніж я. Тому я думаю, може, треба трошки змінити формат і почати робити ось такі трошки коротші влоги або ну, просто відео, ніж я роблю зазвичай. Що думаєте? Напишіть свою думку в коментарях з цього приводу, мені буде цікаво. От. Якщо комусь цікаво, наразі я себе почуваю краще після такої, скажімо, дачної терапії. Тому я бажаю вам гарного настрою, бажаю вам натхнення, рівненьких петельок і до наступних відео. Бувайте!